Сезон стрибків з мосту у Житомирі в розпалі. Екстремали з різних міст України їдуть сюди, щоб полоскотати нерви і отримати порцію адреналіну. Безпека у роуп-джампінгу найголовніше, тож мотузка, вузли і карабіни перевіряються дуже ретельно.
Тут вузли якби і кріпиться, ну, або спереді, або ззаді. І також перестраховується сама ця точка кріплення або передня, або задня. В будь-якому випадку, ну, продумані якби всі варіанти, що може статися. І от, наприклад, якщо там, ну, вірьовка не порветься, тому що їх дві. Моя сестричка з 11 років стрибає, і якби якщо моя сестра стрибає, я стрибаю, я думаю, це найвища гарантія безпеки.
Серед джамперів є чимало дівчат. За хоробрістю вони не відстають від хлопців. Втім, до стрибків підходять більш зважено і обдумано.
Сама атмосфера мене приваблює, в мене стрибають друзі, я приходжу за компанію подивитися, там, як люди перший раз стрибають, це таке щось нове, цікаве. Тобто, ну, інколи стрибаю сама, але є такі, що навіть як адреналінові наркомани, що от вони хочуть стрибати, весь час приходять, то мене аж так не тягне.
Джампери кажуть, двох однакових стрибків не буває, тож їх хочеться повторювати знову і знову, щоб переживати нові емоції.
До этого был небольшой опыт с прыжков с парашютом, но здесь я ощутил больше свободного падения. Вот. <laughs> Если удастся уговорить девушку вместе прыгнуть, то я с удовольствием еще раз.
Тих, хто вирішить стрибнути вперше, тут перевіряють на готовність. Кажуть, якщо людина на підпитку, має проблеми з серцем чи спиною, стрибати з мотузкою не дозволять. Глядачі, які шикуються на мосту, не приховують. Спостерігаючи за сміливцями, і самі надихаються на стрибок.
Ну, довольно интересно, конечно. Может, если будет азарт, то тоже тогда. <laughs>
Ну, отношение у меня к ребятам только позитивное, только поддерживаю это движение, потому что как бы ребята развивают себя в таком спортивном, как бы сказать, ключе. Это достаточно интересно. И я хотел бы тоже вот прыгнуть, может быть, в этом месяце, в следующем, но уже как бы лето пришло, можно и попрыгать.
Вже у наступні вихідні роуп-джампери зберуться знову. Аби ускладнити собі завдання, стрибати збираються вночі. Готуватися вони почали вже зараз, хоча кажуть, ніяких секретів і забобонів немає. Головне – це правильно налаштуватися.